Добрий день малята! Зараз у нас пора року зима. І ми сьогодні будемо спостерігати. А за чим ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку? Наче пух, ніби пір'їнки з неба падають сніжинки. Малята, подивіться, які гарні сніжинки. Сніжинок однакових не буває. Кожна сніжинка має свій візерунок. А як же утворюється сніжинка? З водяної пари спочатку утворюються невеликі кришталики. Крижинки. Але це ще не сніжинки, які падають на землю. Вони ще дуже малі. З кожним днем кришталик зростає і перетворюється на сніжинку. І коли на землю падає багато сніжинок, ми говоримо йде сніг. А чи можуть ламатися сніжинки? Так, ми навіть чуємо тріск під ногами, коли на вулиці мороз і ми йдемо по снігу. Якби сніжинка була одна, ми б нічого не почули, а так їх багато. І ступаючи ногою, ми чуємо. Трись, трісь трись, трісь, трісь. А від теплого подиху тендітна сніжинка знову стане крапелькою води. Лише для того, щоб потім знову піднятися у небо і впасти вже іншою, але такою ж гарною сніжинкою. Малята, нагадайте мені, за чим ми спостерігали. Вірно за сніжинкою. А сніжинки однакові бувають? Так, однакових сніжинок не буває. У кожної сніжинки свій візерунок. А як утворюється сніжинка? Вірно, спочатку з водяної пари утворюється кришталик. Він зростає і перетворюється на сніжинку. А від цього сніжинка знову стає крапелькою води. Так, від теплого подиху та від тепла. Молодці маляток. Гарного дня, до побачення!